Всім привіт! А як ви гадаєте, чи можуть якісь шахрайські дії вплинути на хід історії цілої країни? Сьогодні я розповім вам історію, яка, як вважають деякі дослідники, вплинула на хід французької революції. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, має бути цікаво. І ми розпочинаємо. А поговоримо ми про справу з намистом королеви. Вона сталася при французькому дворі і виявилась одним із найбільших шахрайств з залученням королівських осіб. У 1772 році король Людовік XV, якому на той момент було 62 роки, вирішив подарувати своїй коханці мадам Дюбарі намисто. Мадам Дюбарі була офіційною фавориткою короля, і він щедро обдаровував її прикрасами з діамантами. Людовік XV звернувся до власників відомої у всьому світі паризької ювелірної майстерні, ювелірів Шарля Огюста Бемера і Поля Басанжа. Вони прославились завдяки своєму унікальному таланту. Вони створювали справжні ювелірні шедеври. Виготовлення намиста ювеліри фінансували власними силами, вклавши туди практично всі свої кошти і чимало заборгувавши. Звичайно, вони сподівалися отримати великі кошти після закінчення роботи. Такий проєкт вимагав часу через труднощі зі збором діамантів бажаної чистоти і розміру. Але через 2 роки після того, як замовлення було зроблене, 10 травня 1774 року, Людовик XV помер від віспи, а мадам Дюбарі зазнала вигнання. І на той час намисто було ще не закінченим, і ювеліри вирішили все ж таки завершити роботу. І от нарешті у 1778 році намисто було завершено. На його виготовлення пішло 647 великих діамантів. Вийшов дійсно унікальний вироб вагою 2842 карати і вартістю 2 мільйони ліврів. Яка орієнтовна вартість цього намиста на сьогоднішні гроші, важко сказати, бо різні джерела надають різну інформацію. Десь від 10 до 27 мільйонів євро. Але остаточно відомо, що це намисто виявилось найдорожчим ювелірним виробом за всю історію Франції на той час. До речі, на фото, яке я виставила тут, це реконструкція. Збігаючи наперед, скажу, що де зараз справжнє намисто, остаточно невідомо.
І от, закінчивши свою роботу, ювеліри запропонували вже Людовіку XVI купити це намисто для Марії Антуанети. Але той несподівано відмовився, мотивуючи своє рішення іншими пріоритетними витратами для корони. Крім того, нова королева стверджувала, що їй не до вподоби такий тип прикрас. І тоді Бемер і Басанж звернулися до інших королівських домів Англії, Іспанії та королівства обох Сицилій. Але нікому таке коштовне намисто виявилось непотрібним. У 1781 році вони знов спробували переконати королеву Франції, але марно. Вони навіть намагалися знизити ціну до 1600 ліврів, але продати все одно не виходило. І у них з'явилася ідея знайти когось приближеного до королеви, хто б умовив її купити це намисто. І от тут, в цій історії, з'явився ще один персонаж – графіня Жанна де ла Мотт. Вона позиціонувала себе як близьку подругу королеви, хоча таковою вона не була. Звідки ж з'явилась ця пані? У 1763 році маркіза де Болінвільє побачила семирічну жебрачку, що просила милостиню і стверджувала, що її прізвище Валуа і що вона родичка королівської родини. Заінтригована маркіза зупинила карету і почала розпитувати дівчинку. І виявилось, що її батько був збіднілим дворянином, що спився, а ще він був прямим нащадком Генріха II. Після смерті чоловіка мати Жанни, так звала дівчинку, зайнялася проституцією, а двом дочкам і синові довелося жебракувати. Тоді маркіза влаштувала дівчат у пансіон, а хлопчика у військову школу. А через 7 років навчання дівчата потрапили у монастир для шляхетних дівчат. Але життя черниці було не до вподоби юній Жанні. Її молодша сестра так і залишилась в монастирі, а Жанна у свої 22 роки втекла. Вона дісталася містечка Бар-сюр-Об, яке знаходилось за 200 кілометрів від Парижу, і там вона звернула на себе увагу жандармського офіцера Ніколаса де ла Мота. І у 1780 році вони одружились. Після того, як придворні генеалоги офіційно підтвердили шляхетне походження Жанни, Ніколас отримав чин ротмістра в драгунському полку, і подружжя перебралося до Парижа, де Ніколас несподівано оголосив себе графом, а Жанна стала представлятися всім як графіня Валуа де ла Мотт.
Жанна дуже сподівалась на допомогу від королеви Марії Антуанетти. І вона почала часто бувати у Версалі. Тоді потрапити у Версаль, маючи шляхетне походження, було досить легко. А для того, щоб хоч якось звернути на себе увагу, Жанна стала імітувати, що вона нібито падає в непритомність. Аристократки жахались, що спадкоємиця Валуа їй не вистачає грошей на їжу, і відправляли до будинку де ла Мотт різноманітні подарунки, невеличкі пожертвування і таке інше. А зрештою, до Марії Антуанетти дійшли чутки про якусь сумнівну графіню, яка більш того поводить себе досить дивно. І Марія Антуанетта взагалі заборонила підпускати цю графіню до себе. Тоді Жанна почала шукати інші шляхи, щоб якось приблизитись до королеви, а також щоб розбагатіти. У 1783 році вона познайомилась з кардиналом Роганом. У того була своя мрія, він хотів стати першим міністром Франції, і він також намагався стати ближче до Марії Антуанетти. Але Роган не знав, що неприязнь до нього вселяла Марії Антуанетті її мати, австрійська імператриця Марія Терезія. Справа в тому, що кардинал кілька років тому був послом Франції при Віденському дворі. І він дуже не сподобався імператриці Марії Терезії тим, що він вів надто розкішне світське життя, яке не відповідало духовній особі. Марія Антуанетта прислухалась до прохань своєї матері і відкликала Рогана з Відня. На всіх офіційних прийомах королева не удостоювала кардинала своєю увагою. А тепер повернемося до нещасних ювелірів. От уявіть, вони зустрічають жінку, яка стверджує, що вона є близькою подругою королеви. І тоді вони звертаються до графіні де ла Мотт про допомогу. Вони дійсно вірять, що вона є подругою королеви, і просять її умовити Марію Антуанетту купити намисто. Вони навіть запропонували їй якийсь відсоток від продажу, якщо вдасться продати це намисто. І тоді у Жанни де ла Мотт з'явився план. Вона знов, відрекомендувавши себе як близька подруга і родичка королеви, зголосилася допомогти кардиналу Рогану у примиренні його з Марією Антуанеттою. Вона почала регулярно відвідувати кардинальський палац, розповідаючи, наскільки їй важко доводиться переконувати королеву пробачити Рогану всі образи. І от згодом кардинал отримує звістку, що серце Марії Антуанетти пом'якшилось і що на найближчому прийомі вона дасть йому якийсь таємний знак.
За кілька днів у палаці Роган постійно спостерігав за королевою. І в якийсь момент вона чи то повернулась до нього, чи то просто комусь кивнула. Але цей рух Роган сприйняв на свій рахунок. І він подумав, що це і є той самий таємний знак. Він віддячив графіні де ла Мот гаманцем з золотом. Зрозумівши, що на цьому можна непогано заробляти, Жанна продовжила свою гру. І вона ще з більшим ентузіазмом продовжує обдурювати кардинала. Вона навіть почала приносити Рогану листи від королеви. Звичайно, Марія Антуанетта ніколи не писала тих листів, їх писав коханець Жанни де ла Мот Рето де Вілет, який був експертом по підробці банківських та інших документів. Його за це навіть вигнали з жандармерії. Незабаром між Роганом і Марією Антуанеттою зав'язалось досить жваве листування. У своїх листах королева головним чином пояснювала, чому досі не може дати кардиналу особисту аудієнцію, і дуже просила тримати їхні стосунки в таємниці. Потім кардиналу було призначено побачення в Версальському парку, а на це побачення замість королеви Жанна відправила дешеву акторку Ніколь Леге. І от спекотної ночі кардинал, дотримуючись найсуворішої таємниці, з'являється в парку Версаля. І на темній алеї він бачить жінку з обличчям, закритим вуаллю. Роган цілує край сукні цієї жінки. Ніколь злякалась, випустила приготовлену троянду і забула віддати приготовлений лист кардиналу і прошепотіла визубрену фразу, що ви можете сподіватись, що все минуле забуте. І тут Жанна, яка ховалась за кущами, подала знак, що до місця таємного побачення хтось наближається. І кардинал спішно пішов. Але після так званого побачення Роган був вже готовий на все. У наступному листі королева попросила кардинала допомогти якійсь збіднілій дворянській сім'ї у сумі 50 тисяч ліврів. І нібито сама вона зараз стиснута в коштах і не може цього зробити. Роган охоче вручив графіні Валуа де ла Мот необхідну суму грошей, на яку подружжя шахраїв купили собі будинок. І от знов повертаючись до історії з злощасним намистом, незабаром кардинал отримав черговий лист від королеви, в якому та просила його сприяння в таємній купівлі намиста. Вона обіцяла виплатити потрібну суму за 2 роки, віддаючи по 400 тисяч через кожні 6 місяців.
Перший платіж мав відбутися 1 серпня 1785 року. А Людовіка XVI передбачалося повідомити про купівлю цього намиста тільки після виплати всієї суми. Кардинал в цій історії мав виступити посередником і поручителем перед ювелірами. Роган був дуже задоволений такою честю, проте сума здавалась йому досить солідною, і він попросив королеву власноручно завірити укладений ювелірами договір. І за кілька днів графіня де ла Мотт принесла завірений документ. Поруч з кожним його пунктом було приписано «згідно», а внизу стояв підпис Марія Антуанетта Французька. І от тут кардинал мав би запідозрити шахрайство, бо французькі королеви ніколи так не підписувались, вони ставили під документом лише своє ім'я. Але кардинал і тут повірив. Роган віддав ювелірам боргове зобов'язання і власноруч приніс графіні де ла Мотт намисто. А вже за день до поліції надійшли скарги від Паризької гільдії ювелірів, що хтось намагався збути діаманти за підозріло низькими цінами. Було затримано коханця графіні де ла Мотт, який пояснив, що саме графіня де ла Мотт його й попросила продати каміння, а у міністра поліції відразу відпали якісь підозри, тому що це відома аристократка в Парижі, можливо, у неї якісь фінансові труднощі і таке інше. І поки розбирались, Ніколас де ла Мотт відправляється до Англії збувати діаманти. Через деякий час Ніколас де ла Мотт знов з'являється в Парижі, і подружжя починає кидатись великими грошима. Вони обставляють свій заміський будинок за останньою модою. Вони починають розкішно одягатися, влаштовують розкішні прийоми. І вбранням графіні Валуа де ла Мотт вже заздрять всі аристократи в Парижі. І от таким чином минуло десь півроку. І наступає термін першого платежу. Ювеліри отримують лист, начебто від королеви, в якому та просила їх трохи зменшити ціну. Жанна розраховувала, що розпочнеться довгий торг, проте продавці відразу погодились на знижку. Їм були дуже потрібні гроші, і вони навіть самі передали королеві у Версаль записку із запевненням повної відданості та згодою на будь-які її умови.
Марія Антуанетта, яка нічого не підозрювала, взагалі була не в курсі всієї цієї історії, прочитала цей лист, нічого не зрозуміла, вирішила цей лист неважливим і кинула записку в камін. Можливо, це й була її помилка. Коли тягнути час було вже неможливо, Жанна була вимушена зізнатись кардиналу, що весь цей час вона його дурила. І вона розраховувала на те, що Роган злякається скандалу, заплатить ювелірам зі своєї кишені, на цьому все закінчиться. Але ця історія пішла не по плану. Ювеліри вирішили, що кольє знаходиться у королеви, вони вирушили у Версаль і попросили особистої аудієнції у Марії Антуанети. Королева зрозуміла, що її ім'я використали для якихось брудних справ, і що в цій історії замішаний неприємний їй кардинал Роган. Вона зажадала від чоловіка, щоб кардинал відповів за свої дії, і 15 серпня кардинал прибув до Версаля, щоб відслужити месу на честь свята Успіння, і на очах усього двору його взяли під варту і під конвоєм відправили до Бастилії. Також за компанію до Бастилії кинули і Каліостро, який був не в курсі всієї цієї темної справи, але на той час він проживав у палаці кардинала Рогана. І того ж дня заарештували графіню Валуа де ла Мотт, яка безтурботно проводила час у своєму паризькому будинку. Розгнівана королева почала вимагати суду, саме публічного суду, що також, можливо, стало її помилкою. Розгорівся скандал, було розпочато розслідування, і спершу Жанна валила все на кардинала, начебто це він задумав заганьбити чесне ім'я королеви, вкрасти це намисто. Але незабаром були заарештовані інші учасники цього шахрайського плану, чиї свідчення змусили аферистку замовкнути. Тоді вона почала симулювати божевілля і кілька тижнів ховалася під ліжком в своїй камері. Хід слідства широко висвітлювався у пресі. Марію Антуанетту у Франції не любили і, не дивлячись на явні докази, що королева не причасна до цієї справи, народ все одно звинувачував саме її у всьому цьому. Спалений лист мав би стати доказом у цій справі. А якщо б Марія Антуанетта не вимагала публічності, то, можливо, і не було б такого розгласу і такого великого скандалу. Стали навіть ходити плітки, що королева облицьовує алмазами свою спальню. За скандалом уважно спостерігали за всіх європейських дворів, і щодня розслідування все більше руйнувало авторитет французької монархії.
І от у грудні розпочався судовий процес, який затягнувся майже на півроку. Все це висвітлювалось в газетах. І те, що ні судді, ні обвинувачені не вимовляли імені королеви, служило для народу ще одним підтвердженням чуток про те, що Марія Антуанетта таки замішана у цій брудній справі. 31 травня 1786 року величезний натовп перед Палацем правосуддя чекав оголошення вироку. Було 48 суддів, які радились 16 годин, і вони сперечалися не про ступінь провини підсудних, а про те, чи слід виносити осуд кардиналу, який наважився думати, що королева може вести таємні комерційні справи. За це виступали судді, призначені Версалем. Під час голосування вони програли з рахунком 26 до 22. В результаті винною в цій історії виявилася одна Жанна. Вона була засуджена до покарання батогами, до таврування літерою «В» від слова «voleuse», з французької означає «злодійка», та до вічного ув'язнення. Її чоловік уникнув такого ж покарання, бо він встиг сховатися в Англії. Рето, коханець Жанни, був засуджений на вигнання із країни, а народ із захопленням зустрів звістку, що Роган і Каліостро виявились виправданими. Король, щоправда, відправив кардинала Рогана на заслання, а Каліостро відправив за межі Франції. Жанну карали 10 червня о 5 годині ранку. І поки її тягли на ешафот, вона обсипала лайкою катів і всіх причетних до цієї історії з намистом. Побачивши розпеченого тавра, засуджена кинулась на кота і прокусила йому куртку. Від несподіванки рука екзекутора здригнулась і замість плеча опалила оголені груди Жанни. Від болю вона знепритомніла, і ці події відразу викликали хвилю співчуття до злочинниці. Перед жіночою в'язницею вишукались черги бажаючих відвідати шахрайку. А серед відвідувачів була помічена маркіза де Ламбаль, найближча подруга королеви, що й породила нову хвилю чуток про причетність Марії Антуанетти до зникнення намиста. 19 червня хтось влаштував Жанні втечу з в'язниці. Всього через декілька днів вона з'являється в Лондоні, де її вже чекав чоловік, який уникнув покарання. І графіня де ла Мотт відразу оголосила, що збирається видати мемуари з правдивим описом справи про намисто. У Версалі злякались нового скандалу і надіслали в Англію герцогиню Поліньяк, яка запропонувала Жанні 200 тисяч ліврів за мовчання.
Вона гроші взяла, але все ж таки через місяць вийшли мемуари графіні Валуа де ла Мотт, які стали бестселером. І от в цих мемуарах шахрайка виглядала невинною жертвою, яку начебто обдурила королева Марія Антуанетта, яка спала з кардиналом, а Жанна також сама начебто була в ліжку королеви, і тільки з любові до неї на суді вона взяла на себе всю провину. І оці всі подробиці супроводжувались публікацією пристрасних листів, нібито написаних королевою кардиналу та великим списком коханців Марії Антуанетти. От вся ця історія після виходу мемуарів мала величезний успіх у Франції. І авторитет королівської влади почав падати ще нижче. Справу про намисто королеви підхопили лідери революції, що почалася через 3 роки. І у жовтні 1793 року напередодні своєї кари Марії Антуанетті довелося доводити суду, що вона ніколи не була знайома з графінею де ла Мотт. А от сама графіня до суду не дожила. У Лондоні вона збожеволіла і у 1791 році викинула з вікна, злякавшись випадкового стуку в двері, вона уявила, що її прийшли вбивати посланці Марії Антуанетти. Нікому з фігурантів цієї справи намисто щастя не принесло. Коханець графіні де ла Мотт, який підробляв листи, помер в Італії в 1797 році в крайній бідності. Кардинал Роган знаходився у вигнанні і помер далеко від Франції у 1803 році. Найбільше пощастило Ніколасу де ла Мотт. Він зумів втертися в довіру до брата страченого Людовіка XVI, стати його охоронцем і разом з ним повернувся до Франції. І помер Ніколас у 1831 році. А от що сталося з намистом королеви, достовірно невідомо й досі. Також невідомо, якби не сталася та афера з намистом королеви, то, можливо, і не сталося б революції 1793 року. І, можливо, не був би страчений король Людовік XVI і королева Марія Антуанетта. Ось така історія. А я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!